Василь Володимирович, оце ваше дітище?
Да, це мій будинок культури. Верніше, не мій, а сільський. <laughs> Ну, я його вважаю вже наче своєю хатою, тому що вже дійсно вже 7 років тут.
Василь Володимирович, а що це за спів я чую у вас, а?
Ну, у нас сьогодні репетиція в будинку культури. Саме зараз репетирує колектив художньої самодіяльності «Сік землі». Фольклорний ансамбль.
Добрий день, дівчата! Ой, як гарно ви співаєте!
Спасибо за хороше слово.
Але чого ж не на сцені?
Репетиція.
Ага. А мені каже Василь Володимирович, каже, вони звикли, що в клубі завжди холодно, вони шукають кутка, гуртуються, то вони попривикали тут.
Не треба, ми сидимо, нам треба сидіти. Ми на городі натомилися, тут висидимося.
Отак. Ну а як же на сцену, якщо зима?
А в нас є вже те, що гріє.
Як ви говорите?
А в нас є те, що гріє.
І як же це воно вас гріє, не зрозуміло, а?
Дровима.
До діла.
І що, й тепло?
Да.
І серед зими?
Да. То, що нам.
Ну до 20 градусів морозу, що ж ви хочете?
Чого?
Василь Володимирович під кочегарю.
Там 20, а в нас 36.
Отак.
6 градусів нормально.
То грійтесь дровами чи берете одну на трьох та потроху, а?
Все буває.
І так, і так.
Все буває.
Ну тепер уже у вас все-таки тепло, а?
Тепло.
Да. Ну, от я знаю, що Андрій Андрійович, ваш сільський голова, він найпередовіший в області. Два клуби, обидва опалюються, і вас, і в Осиковому.
Тепло, тепло. Цю зиму вже ми бачимо.
Концерти проводимо, виступаємо, ми все в нас тепло.
Тепло топиться.
Тепло.
Тепло, да? Угу. А молодь ходить, а?
А ми що, не молодь?
Ми ж теж молоді.
То
Ми в дзеркало не дивимося.
ви у нас заслужена молодь, а то ще зелена молодь, то ж різна молодь буває, а?
То нехай учаться наших пісень, дай будуть вони
Ну, то молодь вже свої.
Ми настоящі дівки-баби.
співати.
Отак. Ну тоді добре, тримайте марку.
Спасибо.
Тримайте марку.
То є русські баби, а це українські баби.
У Панасовної хвост крючком, і ми за нею. От бачите.
Ансамбль 14.
У нас начальник є один, а і другий ще начальник.
Хто?
Художній керівник Софія
Оце начальник?
Да.
Панасівна Кириченко.
Я ж
Ага.
Ми їм підчиняємося.
казала, що хвіст крючком, ото ж неї.
Ага.
І замісник нас Ольга Івановна.
То це вони. Бачите, це він каже художній керівник, а вони кажуть на вас начальник.
Замісник ще є.
Ну цікаво було би послухати начальника. Що мені начальник скаже, а?
Чуєте, дивіться,
Давайте я вам начальнику причеплю, скажете мені пару слів, а?
слухайте, оце нас тут стільки сидить, да?
Так.
А ми збираємо аудиторію.
А чого це мені вчепили?
Сиди тихо.
Сиди вже.
Так, ви збираєте велику.
А ми збираємо аудиторію у 10 разів, де, мабуть, більше. Ну, хай буде у 10 разів більше. І даруємо людям радість. І даруємо улибку. Нас завжди так гарно сприймають. Нас же ж і в церкві співаємо, і в клубі співаємо. Бо що у нас такий універсальний ансамбль. Ми не кажемо, ми не хор, ми не ансамбль, ми просто кажемо гурт. Сік землі він називається. Сік землі. Ми, якщо треба в церкві, ми заспіваємо в церкві псалми. Якщо треба у клубі, в будинку культури, якийсь праздник, пожалуйста, ми можемо заспівати скільки пісень, скільки люди витримають нас. Співаємо українські пісні, такі народні, тягучі пісні, журливі. Але є такі, що в нас є один єдиний мужчина, який вибиває на барабанчик, і тоді вже підскакують. Ми підскакуємо, танцюємо, і півзали танцюють.